Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося таке питання. ГУР запевняють, що знали графік наступу Російської Федерації на півночі Харківщини. Я зараз дещо ще зачитаю. В ефірі телемарафону, що повід... представник прес-служби ГУРу Юсов повідомив саме в ефірі телемарафону, що наступ російської армії почався за графіком, який був відомий Зеленському. Виглядає, що у нас є якийсь графік. Пам'ятаєте, за графіком здавали Херсон, за графіком здавали Маріуполь, тепер за графіком здають Харків чи як? Виглядає, що ми здаємо країну повністю за графіком. І так, давайте подивимося це питання. Як стан справ саме на тому напрямку, Харківський напрямок? Як там, ну, гаряче зараз там дуже, дуже гаряче там зараз. І скупчення. Я бачу тепер скупчення. Але скупчення не з нашого боку, мої дорогенькі. І місяць. Недобре скупчення, щоб ви розуміли. Е, дивіться, це говорить про те, дивіться, десятка е, цих е, монет і десятка кубків. Про це говорить, що е, ситуація, дивіться, хоч вона і загострена, так? Ситуація загострена, але я не бачу тут ніякого руху. Я не бачу ніякого руху. Тобто, а, тут іде, коли йде по місяцю, це говорить про підлість, про підступність а, не тільки ворога, щоб ви розуміли. По місяцю це значить, що, а, ну як би вам сказати, у нас шансів, ви знаєте, дивіться, ось тут трояндочка під колпачком. Шансів у нас дуже мало. Якщо зараз ось ця вся лавина е, під десяткою монет скупчення, укомплектування, як це все рушиться на Україну з того боку, у нас дуже мало шансів, щоб ви розуміли. І так, найближчим часом, чи буде конкретний наступ на Харків? Ми дивимося, Харківський напрямок. А потім подивимося, да, може бути, може бути, мої дорогенькі. Тут уже все домовлено, щоб ви розуміли, це все по домовленості. Вони можуть дуже легко взяти. Хто пам'ятає, мій розклад я робила на Харків, на Суми, там я говорила, тут спокійно, бачите, тут спокійно здача буде.
Я говорила, що, будь ласка, потурбуйтеся про своїх дітей, якщо є така можливість. Тому що, бачите, влада, чому влада нічого не робить? Не евакуйовує населення. Я чула, що у Вовчанську йдуть вже вуличні бої. двадцятий аркан у нас випадає. Тобто, да, буде наступним часом піде лавина, мої дорогенькі. І тут е, непопереджене е, населення, місцеве, е, місцеве, е, народ України, скажімо так, місцеві непопереджені. Ось вони, знаєте, тут якось врозплох, будемо так казати. Але йде двадцятий аркан, це говорить про те, що буде дуже-дуже важко. Йде повністю знищення, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося, чи дійсно все йде за графіком. Бо мені цікаво, <clears throat> чи дійсно йде все за графіком, все здають за графіком. Зараз ми подивимося. Угу. Да. Угу. Чекають. Чекають і здають, і це робиться все втиху. На жаль, мої дорогенькі, це не є хороша карта. Це е, карта взагалі-то перемоги, але розумієте, коли сонце випадає, і ми питаємо, чи дійсно здається все за графіком, стопроцентово. Сонце підтверджує, що все йде за графіком. Тут абсолютно все йде. А е, наші укріплення, бачите, вони не є такі е, міцні. Було би тут, наприклад, вісімка е, цих е, мечів, я би сказала, що є захист. А тут прорвуть. Тут стопроцентово прорвуть, уже ця нижня карта про це говорить. Тобто, виглядає, що дійсно ідуть, здаються території за графіком. Ви пам'ятаєте, коли ми робили розклад ще в минулому році, напередодні Нового року, про те, що зняли Залужного, покладуть, вірніше, знімуть Залужного, покладуть, назначать Сирського, що це, куди це все призведе. І ось ця карта це і підтверджує. Ось туди і призведе, до двадцятого аркану, до повної руйнації, до здачі, що, ну, живого місця не лишиться. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, це дійсно іде так. Для вас, мої дорогі, піклуйтеся самі про себе, бо влада про вас не попіклується. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги. Навіть язик не повертається, бо я не бачу. На жаль, тут е, зараз втримати території, не відвоювати, а втримати. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам!